Це кришка бензопили Pro-Craft GS50. З коробки була така проблема, що оці стопора, вони фіксували, коротше кажучи, воно зіскакувало само по собі сюди. Це положення уже гальма, автоматичного гальма. Тобто, коли воно стояло тут, ти заводив пилу і воно відразу саме туди зіскакувало, не тримало. Плюс тут є пружина, я її зробив на сантиметр коротшою, тому що вона занадто сильно тисне і ця ручка йде туди. От яка проблема. Прямо з коробки була така проблема. А я це доробив наступним чином. Взяв міні-гравер чи будь-який інший гравер. Чи я зможу це зараз вам показати однією рукою. От. Гравером доточив оці два потаї. І цей, і оцей. Оцього практично не було взагалі. Я змушений був зробити такий потай, щоб воно там фіксувало. І цей зробив глибший. Бо з заводу їх практично не було. Тому воно самовільно собі зіскакувало туди.